Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Світові загрожує нова пандемія. Цього разу не коронавірусу, а віспи мавп. Це захворювання зараз лютує в Африці, а перші випадки вже зафіксовані на європейському та азійському континентах. Які шанси на повторне закриття кордонів і тотальну ізоляцію, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Ні, це не архівне відео 2020 року. Перевірка температури тіла у людей, працівники в масках, дезінфекція приміщень аеропорту та багажу. Усе це зараз реальність в Пакистані. Тут уперше зафіксували випадок смертельної віспи мавп. А це означає, що захворювання вже просочилося з африканського континенту на азійський. Виявили таку недугу і на європейському континенті, у Швеції. Там одразу активували медичні протоколи.
This is a person
Це людина, яка повернулася з регіону, де вирує новий штамп віспи мавп. Невдовзі з'явилися симптоми, і хворобу дуже швидко діагностували. Пацієнта ізолювали. Ми вже відстежили його контакти і не очікуємо мати нові епізоди, пов'язані з цим хворим.
Шведський пацієнт повернувся з Республіки Конго. Там зараз найгірша ситуація із віспою мавп. Від початку року вона забрала життя у понад 500 людей. Ще десятки тисяч перехворіли. У Всесвітній організації охорони здоров'я спалах віспи в Африці визнали надзвичайною ситуацією, яка має глобальне значення.
C'est pas une surprise que c'est venu en Europe.
Зовсім не дивно, що віспа потрапила до Європи.
C'était vite, mais on a vu avec Covid que les maladies, ils traversent vite, ils ne connaissent pas les frontières.
Ми бачили з ковід, що інфекції дуже швидко опиняються в різних країнах, вони не визнають кордонів. Утім, не варто панікувати, є протоколи лікування цього захворювання.
Mais il ne faut pas trop que les gens paniquent.
Ми знаємо, що робимо.
Il y a des protocoles pour traiter le
Віспа мавп характерна ось таким висипанням. Воно може сильно свербіти та боліти. Зазвичай починається на обличчі, потім поширюється на інші частини тіла. У найскладніших випадках навіть на очі та рот. Від ковіду цю хворобу відрізняє те, що вона не передається повітряно-крапельним способом. Це має бути близький контакт з інфікованим, хоча не обов'язково шкіра до шкіри. Може бути просто розмова чи дихання поблизу. Так само віспою можна заразитися через побутові предмети, а ще через тварин – щурів, білок та мавп.
На відміну від коронавірусу, у зоні найбільшого ризику цієї хвороби маленькі діти, вагітні жінки та інші вразливі категорії, а не літні люди. На щастя, цей вірус не такий заразний, як ковід, бо вже би вирував по всьому світові. Але, як і у випадку з останнім, люди повинні знати про нову інфекцію, її симптоми і вчасно самоізолюватися, щоб уникнути поширення на інших людей і на своїх близьких.
Люди з ослабленим імунітетом – головні жертви віспи мавп. А у маленьких дітей імунна система лише розвивається, тож і боротися з хворобою значно важче. Допомогти може загальне щеплення проти віспи, але його припинили робити понад 40 років тому.
A general vaccination campaign for the general population or at risk populations at this stage.
На цьому етапі я б не радив проводити загальну кампанію вакцинації для населення в цілому чи навіть груп ризику, бо очевидно, що препарати, які доступні в усьому світі, терміново потрібні в Африці, терміново потрібні в регіонах, де зараз поширюється вірус, а в нас досі серйозно бракує вакцин.
It is also clear that the vaccines that are available globally are urgently needed in Africa, are urgently needed in regions where the virus currently is spreading, and there is a severe shortage of.
Це не перша надзвичайна ситуація в сфері охорони здоров'я через віспу мавп. Востаннє її оголошували 2 роки тому, коли стався спалах вірусу Клейд-2. Цей тип поширився на 100 країн, інфіковані були понад 100 тисяч людей, зокрема і в Україні. Але тоді інфекцію вдалося приборкати завдяки вакцинації, а ще тому, що сама вона була значно легшою. Зараз в Африці лютує більш смертоносний вірус під назвою Клейд-1 та його мутована найнебезпечніша версія Клейд-1Б.
Spreading much more rapidly than we had seen other strains.
Цей вірус поширюється набагато швидше, ніж раніше. Це одна проблема.
That's one issue.
Крім того, він має досить високий рівень смертності.
It does have quite a high case fatality rate at the moment.
Ми вже бачили понад 500 смертей.
As mentioned, we've seen more than 500.
Нині головна рекомендація Європейського центру контролю захворювань – щепитися перед відвідинами інфікованих регіонів Африки. Наймовірніше, що мутований вірус віспи мавп уже є і в інших країнах Європи та світу. Просто через гіршу систему перевірок його ще не виявили. У Британії, приміром, ще з 2022-го фіксують випадки легшого Клейд-2. Тому припускають, що і Клейд-1Б теж буде. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.